А ну, хто знає, болячка в дафах. Дивіться, зараз запускаємо двигун. От DAF є в нас, да? Запускаємо двигун. Загорається помилка. Т-1. Низький уровень охолоджувальної рідини. Але варто, щоб він поробив буквально 5 хвилин, або на ньому хоча б тронутись, да, проїхатись там метрів 10, і ця ошибка гасне. Хто знає, в чому може бути ситуація? Я замітив це тільки на дафах. Більше ні на одному тягачові немає такої проблеми. Тільки в дафах. Чи там датчик вище стоїть, чи він має намочитись цим антифрізом, коли ти їдеш, там він вперед-назад намочується датчик і пропадає ця помилка. Типу, рівень під верх, ну, рівень антифрізу. Чого він загорається, непонятно. І тільки на дафах. Напишіть свої варіанти, хто що думає з приводу такої ситуації.